З нового навчального року студенти у Дніпрі зможуть отримати фах релігієзнавця. Нову спеціальність відкрили у Національному університеті імені Олеся Гончара. На перший курс набирають 13 студентів. Для вступу треба принести сертифікати з української мови і літератури, історії України та на вибір іноземної мови чи математики. Крім того, йти на цю спеціальність можна одразу і в магістратуру при наявності освіти бакалавра. Докладніше далі.
2 роки тому на факультеті суспільних наук та міжнародних відносин добилися дозволу готувати релігієзнавців. Спершу приймали лише на магістратуру, а з нового навчального року розпочинають набір на перший курс. Майбутні фахівці вивчатимуть релігійні конфліктологію, туризм та, зокрема, практичне релігієзнавство.
В современном глобальном мире довольно много религиозных конфликтов, это раз. И что если подойти к этим конфликтам с какой-то духовной позиции, с неких общих позиций мудрости, то можно на самом деле сгладить эти конфликты.
Вже третій рік поспіль на цій кафедрі працює владика Євлогій, викладає біблійну історію для філософів і моральне богослов'я для п'ятикурсників, а на кафедрі лабораторної діагностики ще й біоетику. Священнослужитель каже, із радістю сприйняв таку ініціативу Міносвіти та науки.
На даний час вона популярна і потрібна в нашому суспільстві, тому що той вакуум, який утворився в радянські часи, він заповнюється. Богословські предмети, біблійна історія, релігійна етика читаються в школах, це раз. І також спеціалісти такого класу необхідні там, де відбуваються контакти між церквою і державою.
Відкриття такого напряму підготовки фахівців у класичному університеті викладачі вважають перемогою, бо жоден з місцевих вишів не готував релігієзнавців. Кажуть, запрошуватимуть до викладацької роботи і представників інших конфесій.
Ми залучаємо і будемо залучати також фахівців, які є фахівцями і інших напрямів сучасних релігій, тими фахівцями, які є спеціалістами в галузі ісламу, іудаїзму, буддизму і таке інше.
На перший курс з релігієзнавства цьогоріч планують набрати 13 студентів. А от бакалавр з філософії Катерина Бакурова вступатиме на цю спеціальність в магістратуру. Каже, релігієзнавство – то сфера її наукових інтересів.
У меня есть намерение продолжать научную деятельность, но я знаю, что вот в облраде востребованы религиоведы по вопросам религии, и в целом вопрос насущный, и если очень постараться, можно найти себе место и за границей.
Софія Богуцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.